З вашого огляду, як відбувається ось цей процес інституційних гарантій для наших ветеранів, для наших військових, для тих людей, які ризикують своїм життям?
Якщо ми говоримо про житло саме і для ветеранів, і не тільки для ветеранів, для будь-кого сьогодні в країні, хто втратив житло, для наших тимчасово переміщених українців. На сьогодні в нас діють два основні механізми, можна сказати, розв'язання цього питання. Є бюджетна програма грошових компенсацій, і ці кошти закладаються в бюджет Міністерства у справах ветеранів. І є програма доступного кредитування єОселя. До речі, про неї теж сьогодні йшла мова, і вона потребує доопрацювання, тому що є питання стосовно наших ВПО, є питання стосовно медиків наших військових, яким сьогодні дуже важко отримати ці гроші, і потрібно працювати над цим. І уряд, ну, мені здається, що чує це. Цього року, як і минулого, діє три бюджетні програми основні компенсації, які дозволяють ветеранам та їх родинам придбати житло. Що стосується бюджетної програми грошових компенсацій, ну, дійсно, мені здається, вона має хорошу динаміку. Якщо у 2023 році житлом було забезпечено майже 2 тисячі сімей ветеранів, то у 2024-му вже 4620 сімей. А на завершення річної програми очікується, що житло отримають майже 4920 наших сімей. І якщо ми говоримо про Одесу, наприклад, а я є саме представником Одеського регіону, то минулого року від держави наші ветерани отримали 343 квартири, а також отримують додаткове фінансування саме на компенсацію покриття, точніше, кредитних грошей. Ну і що стосується програми єОселя, тут можна сказати, що кредитна програма єОселя також набуває популярності. Протягом 2024 року нею скористались понад 8,5 тисяч сімей, і загальний обсяг виданих кредитів склав майже 14,6 мільярдів гривень. Бачимо, що потрібно більше, скажімо так, працювати в цьому питанні з регіонами, більше доносити інформації до наших ветеранів, до саме в громадах, в невеличких містах, селах і продовжувати працювати з людьми.
Чому не розділяють ці дві категорії військовослужбовці і правоохоронці?
По-перше, розділяти буде неправильно, тому що сьогодні система МВС, Міністерство внутрішніх справ, є друга за кількістю наших героїв, які служать і виконують обов'язки у лавах Збройних сил України. Окрім цього, є окреме фінансування, яке розподіляється окремо безпосередньо на міністерство або на будь-які силові структури, такі як Служба безпеки України, які мають можливість за свої кошти купувати житло для своїх працівників або ветеранів. І це фінансування розподіляється.
Це перше. По-друге, що стосується окремих випадків, коли недостатньо є документів чи є якісь питання від банків, хочу сказати, що при Офісі президента працює платформа, головує в цій платформі заступник голови Офісу президента Ірина Верещук. Вона працює більш ніж півроку, я також в ній працюю. І кожного тижня вона засідає, розглядає і такі питання в тому числі. Долучається до 300-400 людей в онлайні, які спілкуються, які говорять про ті питання, коли банки в тому числі якісь мають там перепони і не дають можливість отримати кредити, і все це врегульовується. Всю інформацію, що стосовно банків-партнерів, можна отримати або в Дії, або зайти на сайт Міністерства ветеранів. І якщо є якісь такі питання, долучайтесь. Я от пропоную телеглядачам писати навіть у Фейсбук Ірині Верещук, тому що вона розглядає кожне це питання окремо.
Що стосується розбудови системи реабілітації ветеранів, яка зараз ситуація?
Ну, що стосується системи розбудови системи реабілітації, є три основні, мені здається, напрямки розбудови і, в принципі, хто працює з цим питанням. Перш за все, це, звичайно, Міністерство з охорони здоров'я. І якщо брати основні показники системи роботи реабілітації МОЗа, то вони на сьогодні такі. Реабілітаційна мережа складається на сьогодні з 495 медичних закладів, які уклали договори з Національною службою здоров'я, і вони надають послуги з реабілітації. В системі вже працює понад 11 тисяч фахівців, і це в 7 разів більше, ніж у 2022-2023 році. І планується, що до кінця 2026 року ще 9 тисяч фахівців будуть працювати в цій системі. Пропускна спроможність національної мережі реабілітації на кінець минулого року склала 12 тисяч сеансів щодня. Це дійсно серйозний показник. І перш за все потрібно розуміти, що в нас сьогодні немає можливості взяти будь-який приклад світовий або ще який і накласти його на себе, тому що така кількість хлопців, які потребують, і дівчат, наших героїв, які потребують реабілітації, за такий короткий період немає аналогів в світі. На цей рік, можна сказати, визначені досить амбітні цілі, під яке закладене і фінансування. В 2025 році на фінансування реабілітації передбачено 5,8 мільярда гривень, і це майже втричі більше порівняно, наприклад, з 2022-м і в 2,5 рази більше, ніж з 2023 роком. І цього року планується, що в кожній кластерній та багатопрофільній надкластерній лікарні мають з'явитися сучасні безбар'єрні реабілітаційні відділення. Ну і також у кожній громаді, де є лікувальний заклад, мають з'явитися амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів. Загалом їх кількість має перевищити 300 одиниць по всій країні. Ну і міністр охорони здоров'я заявляв про те, що Планує за цей рік вже повноцінно відкрити та запустити 25 протезних лабораторій у кластерних лікарнях по всій державі.
Давайте ми будемо вкладати, ось вам гроші, будуйте лікарні, реабілітаційні центри і так далі, тому подібне. Такі ініціативи є?
Ну, перш за все, що стосується психологічної допомоги, хочу сказати, що в нас сьогодні є дуже великий дефіцит на ринку саме спеціалістів. І, наприклад, повернусь також до Міністерства внутрішніх справ, це на контролі у міністра пана Клименка. На базі Національної академії Національної гвардії України відкриті додаткові факультети стосовно навчання наших психологів. Дуже швидко проходять навчання і приступають до роботи навіть в бойових ситуаціях з хлопцями працюють психологи. Що стосується додаткового фінансування, звичайно, це для того, щоб мережа якісно розвивалась, окрім державного фінансування, потрібне і фінансування приватного бізнесу. Також можу привести як приклад Міністерство внутрішніх справ нещодавно на одної з лікарень, на базі одної з лікарень передових Міністерства внутрішніх справ був відкритий новий ще один центр рекавері, сучасний, який працює. Що стосується Одеського регіону, можу сказати, що міністр дуже швидко охорони здоров'я реагує на будь-які питання, пов'язані з реабілітацією. Було переглянуто видання ліцензії 11 санаторіям в Одеському регіоні. І нещодавно був повноцінно запущений і працює реабілітаційний центр матері і дитини, який є також дуже важливим, тому що майже всі наші військові говорять про те, що під час проходження реабілітаційного періоду дуже важливо знаходитись саме поруч зі своєю сім'єю та дітьми.